Багаті та знамениті, вони шокують не лише яскравим вбранням, а й своїми вчинками.
Стали відомі останні подробиці про народження дітей Алли Пугачової та Максима Галкіна.
Двійня Пугачової та Галкіна житиме в страху, а саму примадонну друге материнство омолоджуватиме.
Подробиці сурогатного материнства відомого російського подружжя далі в сюжеті.
Майбутні діти Алли Пугачової 11 років пролежали у рідкому азоті. Примадонна заморозила свої яйцеклітини от у такому боксі. Зберігати їх у таких умовах, кажуть медики, можна століттями.
Теорія дозволяє до 500 років.
Співачка чекала менше – стати матір'ю вдруге, і саме від Галкіна Пугачова мріяла понад усе.
Наскільки повинно бути сильне почуття Алли Борисівни до свого партнера для того, щоб дати йому можливість реалізувати своє батьківство.
Лікарі запевняють, якби примадонна не заморозила яйцеклітини заздалегідь, нині у неї не було би жодного шансу обзавестися дітьми.
Неможливо, коли жінці за 60, в неї взяти яйцеклітину.
Стать майбутніх дітей подружжя знало ще при зачатті. Процедура зайняла півтижня. Медики взяли яйцеклітини Пугачової, сперматозоїди Галкіна, за 3-4 дні виростили ембріони, а далі за 5 хвилин помістили в утробу сурогатної мами.
Сама суррогатная мать, она не является генетической матерью, она вынашивает беременность для этих родителей.
Хто виносив двійню, пара не зізнається. Лікарі запевняють, більшість батьків воліють більше ніколи не зустрічатися із сурогатними матерями.
Как правило, выбирают женщину для программы иногороднюю.
А от генетична мати двійні Алла Пугачова отримає нові емоції та навіть подовжить своє життя пізнім материнством.
Это средство продлить молодость. Если маме, как в случае Пугачева, 64 года, то, несомненно, ребенок будет испытывать и стыд, и страх.
На думку Російської православної церкви, сурогатне материнство – протиприродне та морально неприпустиме явище. Православний блогер протодиякон Андрій Кураєв у своєму живому журналі виступає проти хрещення таких дітей.
Если пара с огромным возрастным разрывом, приобретшая через суррогатное материнство дитя, придет вдруг его крестить, я считаю, их надо остановить.
Зіркове подружжя тим часом насолоджується своїм батьківством.